Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Особливості харчування дітей у школах Олександрійської громади. Профілактика захворювання на рак молочної залози. У юнацькій бібліотеці з'явилась німецька поличка. З понеділка в усіх школах Олександрійської громади учні молодшої ланки харчуються безоплатно. Меню викликало чимало обговорень, адже страви доволі різноманітні і незвичні для загалу. Проте поступово школярі звикають до нових смаків та вчаться харчуватись правильно. Що в меню, дізнавалась наша знімальна група.
Запіканка сирна, морковна, курка по-італійськи, рибні фрикадельки, різотто. Це лише окремі позиції меню, яке з понеділка куштують учні молодших класів в олександрійських школах. Деякі страви для дітей незвичні, але вже наприкінці тижня учні звикають та тарілки залишають порожніми.
Їжа дуже смачна, я таку їжу ніколи не їла.
Що в меню сьогодні, розповіла директорка гуманітарного ліцею.
Сьогодні наші діти їдять салат з свіжої капусти та огірка, різотто, запечену курочку, буде сік, яблуко свіже і цільнозерновий хліб.
Тетяна Малишева зауважує, що харчування корисне і діти за тиждень розпробували.
Перше було е, ну, несподівано те, що вони їдять, деякі е, страви ну, не дуже заходили нашим дітям. Чому? Тому що діти, можливо, цього не їдять вдома. Але я спостерігаю вже протягом тижня за тим, як харчуються діти, то можу сказати, що е, заходить. Це дуже класно, і я думаю, що якщо ми в співпраці з батьками будемо привчати наших дітей правильному харчуванню, то у нас все вийде і все буде добре.
В гуманітарному ліцеї гарячим харчуванням охоплено двісті сімдесят учнів. Їдять після другого та третього уроків. Кожен освітній заклад, коли годувати, вирішує сам. Продумують, як це відбуватиметься під час тривоги. А ось меню одне для всієї громади.
Перш за все, ми зараз допрацьовуємо, ми розуміємо також певні, можливо, недоліки, тому допрацьовуємо це меню зараз. Це не меню стандартне на всю Україну, це меню напрацьовано саме нашими працівниками, саме нашими колегами. І вже фактично зараз ми намагаємося внести зміни саме в четвертий тиждень і надалі після двох тижнів харчування будемо збиратися з колективом, будемо проговорювати якісь зміни. Тобто ми, це як живий організм, який буде змінюватися. Щодо тривоги, в закладах освіти є одноразові ланчбокси, які вони мають право використовувати для, під час повітряних тривог, щоб дітям принести це харчування, чи то діти заберуть з собою, чи то в укритті вони похарчуються.
Як харчують школярів, перевіряв голова бюджетної комісії обласної ради Сергій Коваленко.
Це не скільки перевірка, скільки спостереження за тим, як організовується харчування, гаряче харчування. Державою передбачено для харчування учнів початкової школи на жовтень, листопад, грудень до кінця року два мільярди гривень. Для Олександрії, наприклад, це шість мільйонів гривень. І коли уявити, що дитина з'їсть лише половину, то інші п'ятдесят відсотків в межах держави – це мільярд гривень. В межах Олександрії це три мільйони гривень, які в умовах війни дуже потрібні, безумовно, на фронті. Тому наша задача, відповідно до тих норм, які визначені Кабінетом міністрів для організації такого харчування, організувати так і створити таке меню з тих продуктів, які дозволені в школах, щоб максимально діти їли ці гарячі сніданки. Безумовно, є такий аспект, як, наприклад, чи діти привчені вдома їсти каші, а їх треба тричі готувати на тиждень по нормах. Будемо вчити. Е, наступний момент ми побачили, що треба відмовлятись від гарячих салатів, оскільки краще е, діти з'їдять звичайний е, овочевий салат. Е, аналогічно розуміємо, що в умовах, коли на день, на один сніданок по нормах, які передбачені Кабінетом міністрів, на всі страви один грам солі і п'ять грам цукру, то треба привчати до такої смакової гамми. Тож плануємо, уже певні зміни будуть наступного тижня, а під час канікул збираємо директорів, збираємо завідуючих їдальнями і пройдемо по чотиритижневому меню для того, щоб зрозуміти, які страви максимально ми можемо готувати для того, щоб діти максимально їх споживали.
Закликають до співпраці і батьків, аби разом навчити дітей харчуватися правильно.
Щороку двадцятого жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з захворюванням на рак молочної залози. Він є найбільш розповсюдженим видом раку у всьому світі, а в Україні посідає перші місця у рейтингу жіночих онкологічних хвороб. З кожним роком вік жінок, у яких вперше виявляють злоякісні пухлини, молодшає. На які фактори потрібно звернути увагу та як захиститись від раку грудей, розкажемо далі. Рак молочних залоз – одне з найпоширеніших жіночих онкологічних захворювань. За статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно виникає у кожної десятої жінки, а в Україні посідає лідируючі позиції серед жіночих онкологічних хвороб. Існують певні фактори ризику, які збільшують ймовірність виникнення раку грудей.
Це вік понад сорок років, спадкова схильність, пізня менопауза, рання початок місячних, Пізні перші пологи або їх відсутність, переривання вагітності, фіброзно-кістозні мастопатії, ожиріння, куріння.
Найчастіше дане захворювання реєструють у жінок, але чоловіки теж не захищені від цього. Самостійно визначити рак грудей важко, оскільки симптоми з'являються вже на більш пізніх стадіях.
За зовнішнім виглядом рак молочної залози може представлятись невеликою, дуже щільною пухлиною, без чітких меж або як вузол м'якої консистенції, округлої форми, з досить чіткими межами, іноді досягає значних розмірів п'ять-десять сантиметрів. Однак з типовими симптомів раку фіксація, зморщуваність і втягнення шкіри над пухлиною з переходом в більшість, в більш пізніх стадіях в обмежений лімфостаз. Це симптом апельсинової кірки і виразка.
Самообстеження варто проводити раз на місяць, наголошують лікарі, стоячи перед дзеркалом.
Досить проводити таку діагностику хоча б один раз в місяць. У разі виявлення будь-яких змін з боку молочних залоз та отримання на обстеження мамографії повинна жінка звернутися до сімейного лікаря.
Існує певний перелік обстежень, які кожна жінка обов'язково повинна проходити з метою профілактики онкологічних захворювань.
Жінкам від двадцяти до двадцяти років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, цитологічну діагностику на рак шийки матки з двадцять першого року і один раз на три роки. Жінкам від тридцяти до тридцяти дев'яти років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, цитологічну діагностику на тест та на вірус папіломи людини один раз на п'ять років. Жінкам від сорока до сорока дев'яти років треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографію один раз на два роки, цитологічну діагностику на вірус папіломи людини один раз на п'ять років. Жінкам від п'ятдесяти років та с-, та старшим треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографію один раз на два роки, колоноскопію один раз на п'ять років.
Лікування раку молочної залози – це процес складний, який може включати всі види терапії. Необхідність і послідовність кожного етапу лікування визначається після встановлення стадії захворювання. При своєчасному виявленні раку грудей його можливо вилікувати. Бібліотека для юнацтва стала однією з тисячі публічних бібліотек України, хто отримав комплект з чотирнадцяти нових книжкових видань для створення книжкової полиці німецької літератури у себе в закладі. Книжковий фонд поповнився класичною та сучасною німецькою літературою для дорослих читачів, яка перекладена українською. З'явилися у бібліотеці і дві нові книги про сучасну війну. Подробиці далі у сюжеті.
Бібліотека для юнацтва стала учасницею проєкту «Німецька поличка в Україні» і вже отримала комплект з чотирнадцяти нових видань книжок німецьких авторів, перекладених українською мовою.
Усі видання побачили світ у рамках проєкту обміну між німецькою та українською книжковою та літературною індустрією, що фінансується уповноваженою федерального уряду Німеччини з питань культури та засобів масової інформації та реалізується Гете-інститутом в Україні, Німецькою асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів та Українським інститутом книги.
Переважно це видання художньої, класичної та сучасної німецької літератури для дорослих читачів. Також є декілька примірників галузевих книг.
Наприклад, хочеться звернути ось увагу книгу на Ніно Хараташвілі. Це сімейна сага, розповідає про історію шести поколінь. Це Грузія, починаючи з тисяча дев'ятисотого року до початку двохтисячних років. Розповідає, як родина переживає різні проблеми, різні життєві ситуації, їхні переживання. Тобто ось така. Є книга ось Урсули Познанські. Це німецька книга, яка отримала німецьку премію юнацької літератури. Буде цікава дуже для молоді. Це такий е, трилер. Головний герой опиняється в просторі загадкової комп'ютерної гри. І ось е, протягом книги намагається пройти різноманітні випробування. Так. Е, є ось також Юдіт Герман. Це збірка семи меланхолійних таких історій, романтичних, чуттєвих, які також будуть цікавими багатьом користувачам.
Юнацька бібліотека дякує публічній бібліотеці імені Лесі Українки. Вона передала до Олександрійської Це Бе Ес примірники книг військової тематики.
Київ пекельний двадцять другий та Київ жінки війна. Книга «Пекельний двадцять другий» – це певною мірою щоденник перших місяців цієї війни. Живий, різноплановий, щирий. Кожен розділ збагачений спеціально підготовленими інтерв'ю з постраждалими від російсько-української війни, фотографіями з місць подій, а також доповнений історичними хроніками, котрі допомагають глибше зрозуміти значення нинішніх подій. Не менш важливою є книга «Київ. Жінки. Війна». Це збірка спогадів двадцяти жінок про Київ у війні, документальна фіксація подій, що відбувалися і відбуваються навколо, рефлексії, емоції, містить щоденникові записи і фрагменти спогадів.
Раніше в юнацькій бібліотеці вже запрацювала англійська поличка. Там є книги англійською мовою від британських авторів. Також у центральній бібліотеці працює польська поличка. На ній є переклади українською мовою польської класичної та сучасної літератури.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.